Слава Україні! НАБУ підтвердило корупційну схему закупівлі продуктів Міноборони. 15 тисяч доларів виманив шахрай у мешканки Хмельниччини. У Городку запрацювало відділення гемодіалізу. Про ці та інші події області та країни далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Більшість членів екіпажу російського десантного корабля «Цезар Куніков» загинули, коли він був знищений Україною. За інформацією ГУР, на борту корабля перебував вантаж з боєкомплектом. Корабль затонув та не підлягає відновленню. На борту знищеного «Цезар Куніков» був екіпаж, штатна численність якого 87 людей. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України. Даних щодо точної кількості втрат серед моряків поки що немає. Також Дмитро Плетенчук заявив, що ліквідований корабель був останнім з трьох великих десантних кораблів, які вдерлися у порт Бердянська на початку повномасштабного вторгнення. Нагадаємо, що Саратов і Новочеркаськ теж затонули. Детективи Національного антикорупційного бюро України виявили корупційну схему, за якою в Міноборони закуповували продукти за завищеною ціною. Про це пише прес-служба НАБУ. Бюро підкреслили, що завдяки таким закупівлям недоброчесні постачальники отримують надприбутки та фактично наживаються на армії. Застосування наявної системи закупівель дозволяє постачальникам вдаватися до зловживань при формуванні ціни на ходові групи продуктів. Яйця продають втридорога, а лосось або лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами в рази нижче ринкових. Зазначається, що детективи вилучають та опрацьовують величезний масив первинних документів складського обліку військових частин, одержувачів послуги, аби підтвердити факти зловживань. Наразі призначено низку експертиз, триває збір додаткових матеріалів. Національне бюро розуміє важливість цього розслідування та суспільний резонанс навколо цього, а тому й надалі інформуватиме про його перебіг, підсумували в НАБУ. На Запоріжжі загинув старший сержант з Шепетівщини. Про це повідомили у Полонській територіальній громаді. Захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув Гойко Вадим Олександрович, захисник 1992 року народження. Загинув чоловік в районі населеного пункту Новопавлівка Запорізької області. Прощання з героєм відбудеться у п'ятницю, 16 лютого, об 11-й за адресою вулиця Героїв Крут, 34, а о 12-й – церква Святої Трійці. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава захиснику.
15 тисяч доларів виманив шахрай у мешканки Хмельниччини. Незнайомий чоловік телефоном повідомив пенсіонерці, що її племінниця нібито потребує дороговартісної операції після ДТП. Схвильована жінка замість того, аби зателефонувати родичці, винесла з дому 15 тисяч доларів та віддала їх незнайомцю, який чекав її біля будинку. Лише після того, як стрес минув, а незнайомець зник, жінка здогадалася зателефонувати у поліцію. Особу шахрая встановили. Ним виявився 47-річний житель Дніпропетровщини. Чоловіка затримали. Наразі він чекає суду під вартою. У Городку запрацювало відділення гемодіалізу. Днями медики Городоцької міської лікарні прийняли перших пацієнтів, які потребують гемодіалізу. Тут обслуговують хворих із двох громад. Раніше люди змушені були отримувати таку терапію в лікарнях обласного центру. Про це Городок Сіті повідомив головний медик громади Олександр Кушнір. На перших етапах функціонування відділення медичний процес контролюватимуть спеціалісти із столиці, а також старша медсестра. Відділення працюватиме через день у понеділок, середу та у п'ятницю у дві зміни по 5 осіб. Встановлено 6 апаратів штучної нирки, 5 в основному залі та 1 в інфекційному блоці. Сама процедура триватиме 4 години. Один апарат працюватиме для двох пацієнтів. Із 15 лютого на території області стартує заборона на вилов щуки. Як розповіли у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, у риби розпочинається нерестовий період. Тож вона стає легкою здобиччю для браконьєрів. Триватиме заборона до 31 березня. За незаконний вилов щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. Також порушнику доведеться відшкодувати завдані рибному господарству збитки. Наразі це всі події, якими встигаємо поділитись на цю мить. Ще більше у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Деталі у Телеграм. Мирного дня! Слава Україні!